Половина зими, половина війни, а життя, а життя вже дві треті. Почорніла земля, побілілі лани і світанки на клапті подерті. І то дощ, і то сніг, скільки слизьких доріг, скільки мрій розлетілось на друзки, скільки листя кленового впало до ніг і злетіло назавжди з галузки. Половина зими, вже доказаний факт, половина війни невідомо. Так підступно руйнує нас названий брат, так жорстоко, так підло й свідомо. І зима, як зима, і позаду святки, і попереду ще замітілі, і під снігом дрімають майбутні квітки, і рожеві, й трояндово-білі. Така правда, така. Ця кровава війна підповзає підступно до хати. В неї тіла нема, і душа кам'яна, в неї нерви, як грубі канати. Половина її чи лишень пару літ, чи лишень клаптик неба останній, половина зими і стурбований світ, а попереду березень ранній. Так, попереду марц, його перші пісні, його перші струмки в льодоході. Буде сонце, трава і квітки навесні, буде наша земля на свободі.